Ремінець з патичком, який дозволяє суттєво розвинути дрібну моторику за кілька хвилин до смерті. Так мали б називатися самопальні чи китайські турнікети, які досі потрапляють в аптечки військових. Минулого року командування медичних сил встановило, що кожен четвертий турнікет у війську – смертельно небезпечне гімно.
Ось яскравий приклад того, як працює китайський турнікет.
Вирішила перевірити китайський несертифікований турнікет, який нам передали гуманітарною допомогою, щоб я їздила з ними на фронт. Подивимося, що тут зараз буде. Реально гнеться. Тобі видно, як я його зігнула? Витримав! Витримав, ви кажете. 1,5 роки тому телебачення Торонто робило блог про неякісні турнікети, але проблема нікуди не зникла. Тож ми вирішили з'ясувати, що змінилося за цей час, які шляхи потрапляння неефективних турнікетів у ЗСУ, що каже законодавство і головне, як це питання можна нарешті вирішити. У цьому нам допоможе бойова медикиня, інструкторка з такмеду Марія Назарова. Тож, як змінилася ситуація з турнікетами на фронті?
Складно дати якусь закономірність. Вони досі є, неякісні турнікети в армії. У нас немає ні хороших, ні поганих даних. Тобто ми не знаємо ні скільки хороших турнікетів в армії, ні скільки поганих. Немає розуміння, що досі що таке якісний турнікет, які вони мають бути, скільки їх має бути на людину. І немає відчуття, що турнікет – це розходник.
Минулого року майор медичної служби 82-ї окремої десантно-штурмової бригади Антон Шевчук отримав від командування медичних сил 11 тисяч турнікетів. Це були китайські турнікети, тож він не захотів їх приймати і попросив надіслати натомість якісні. В результаті отримав сувору догану, пониження в посаді та переведення в іншу бригаду сухопутних військ. Але після публічного розголосу китайське барахло у 82-й бригаді таки замінили на якісні турнікети.
І після цього пішла велика хвиля, насправді, велика хвиля замін неякісних турнікетів на якісні. Весь цей час ці десятки тисяч турнікетів лежали на складі. Ми не думаємо, що їх хотіли там, не знаю, комусь продати. Кому ти їх продаш? Кому вони ще потрібні, крім українців?
Марія каже, що на питання, чому якісні турнікети не видали раніше, у командуванні медичних сил відповіли, що не було запиту. Це проблема. Ми розуміємо, як це працює. Якась бригада виявила неякісні турнікети і за допомогою волонтерів замінили їх на сертифіковані. Відповідно, така бригада не завалює командування медичних сил запитами. А десь начмед підрозділу вирішив, що турнікети зліплені буквально з палок і гімна, окей, кому ж треба ця тяганина з папірчиками, ще й догану можуть впаяти, та ну його нахуй. Таким чином, командування медичних сил частково скидає з себе відповідальність за неякісні аптечки. Ну бо ж запиту не було, а ми що, ми звідки знаємо?
Що армія добре вміє робити, так це перевірки. Ти від перевіряючих ти не устаєш, по ним соскучитися. Але чому немає перевіряючих по такій важливій темі? Але навіть після цього скандалу і після якогось покращення, яке відбулося завдяки тому, що були передані там якісні турнікети зі складів, не було комунікації від командування, що, друзі, перевірте, що у вас якісні аптечки якісні турнікети в ваших аптечках, або командування медичних сил не одобрює такі-то турнікети.
В чинному законодавстві не прописано, які саме турнікети мають потрапляти у військо. Якісними вважаються турнікети, які пройшли належну перевірку та отримали сертифікацію від комітету TC3. Але декілька місяців тому Верховна Рада прийняла закон з обнадійливою назвою «Закон про організацію належного рівня медичного забезпечення Збройних сил України». Втім, належного рівня чіткості вимог до турнікету там не прописано.
У нас кілька місяців тому був прийнятий закон про те, що закупівлі засобів тактичної медицини мають відбуватися в відповідності до документів країн НАТО. Це дуже таке важливе дрібне формулювання. Ну, стандартів НАТО про турнікети не існує. Стандарти НАТО – це величезна парасолька, яких так само там не прописують конкретні фірми, але документи різних країн НАТО означає, що ми можемо вибрати. Ми вибрали от документ країни НАТО США, перелік рекомендований комітетом TC3. І отак ми добралися через отакі формулювання в цьому законопроекті, в законі, ми добралися до того, щоб купувати ті турнікети, які рекомендовані комітетом. При цьому у нас є купа документів, переліків, наприклад, перелік, що має входити в аптечку медичну загальновійськову, наказ МОЗ і наказ ГШ, в якій використовується формулювання «засіб для зупинки кровотечі механічний». І далі може бути два формулювання: або вороткового типу, тобто будь-який турнікет з воротком, або типу КАТ, що взагалі теж нічого нам не каже, тому що що таке типу КАТ? Ну, він чорний як кат, чи він якісний як кат, чи він, там, не знаю, <laughs> зроблений з нейлону як кат. Ну, тобто, і тому, напевно, ну, якби де юре, оті закупівельники, які купують фігові турнікети, вони керуються чинним законодавством.
Збройні сили України не мають державного стандарту якості турнікету, на який вони опираються під час наповнення аптечок для військових. Крім того, в Україні відсутній механізм сертифікації турнікетів. Таким чином, жоден український турнікет не є сертифікованим, принаймні поки що.
4 українські виробники зараз проходять тестування в цьому комітеті TC3. І це досить довгий процес. Вони проміжні результати вони вже демонстрували. Першу фазу тестування на здорових добровольцях вони вже пройшли.
І, судячи з усього, всі чотири ці українські турнікети – це Дніпро, Січ, Yellow and Blue і Пульс, вони її начебто як пройшли.
Тобто, якщо ці чотири виробника турнікетів пройдуть сертифікацію, то відповідно до норм нового закону їх можна закуповувати для ЗСУ, оскільки вони увійдуть в рекомендації комітету TC3. Але ж вони давно вже закупляються для військових, скажете ви. На що ж тоді посилаються, коли кажуть про доведену якість, наприклад, турнікету «Січ»?
Перше, немає сертифікації на українському ринку. І я щиро це кажу, хоча я сама досить часто там казала, що Січ – це нормальний турнікет. Ніколи ми не говорили про те, що була сертифікація. На чому базується довіра до Січі? В 2014 році Січ робили жахливі турнікети, і в 2015-му робили жахливі турнікети, і в 2016-му робили жахливі турнікети. Весь цей час вони комунікували з спільнотою військових медиків, яка була набагато менша, і робили відкриті тестування. В 2017 році вони почали робити ту модель, яку вони роблять донині. І це вже була якісна модель. Ну, за роки використання він здобув цю свою славу.
Останнім часом Січ протиставляють турнікету Дніпро. Серед тусовки бойових медиків ставлення до Дніпра неоднозначне, швидше негативне. З основних нарікань те, що вони не до кінця зупиняють кровотечу або ж рвуться. Зокрема, про це писав медик бригади Азов Євген Діденко. За одну добу одна людина загинула, інша мала ускладнення через непрацюючий турнікет Дніпро. Ми сконтактували з Євгеном, і він підтвердив, що є скарги на неякісні турнікети, зокрема і на турнікети Дніпро. На цьому фото два турнікети. Першим було накладено Дніпро, але він не зупинив кровотечу. Це зробив другий, Катівський. А ось тут той самий деформований турнікет Дніпра з тіла загиблого бійця. Нікому не відомо, наскільки масовим є явище неспрацювання турнікету Дніпро. Ніде немає чітких даних, які б констатували, що ці турнікети гімно. Це спростує або підтвердить сертифікація від TC3, яку вони отримають або ні.
Я наголошую на тому, от коли йде саме срач Дніпро versus Січ, ну, тому що це такі дві, напевно, два найбільші гравці в Україні, коли їх протиставляють, ну, от я наголошую саме на різниці в комунікації. На питання про якість виробу у Дніпра на сайті вони скидають ссылку на сторінку на своєму сайті, де лежить сертифікат про нетоксичність. Ви можете отримати сертифікат про нетоксичність на будь-що, тому що ви, скоріш за все, не виробляєте вдома токсичні засоби і вироби. Ну, це і так зрозуміло. Навіщо було отримати цей сертифікат?
Ще одна з причин спільноти не довіряти Дніпру – тендер від НГУ на закупівлю 100 тисяч турнікетів. Справа в тому, що тендер був чітко прописаний під турнікети Дніпро. Ця схема мутка складалася з конкретних 5 слів.
Гібридна липучка-фіксатор та пряжка металева. Жоден інший турнікет не підпадає під усі ці критерії. Виробники турнікету «Дніпро» перемогли у тендері. Закупівля мала відбутися на 51 мільйон гривень, але через розголос тендер скасували. З закупівлею закордонних сертифікованих турнікетів теж не все так просто.
Що я знаю, це те, що досі не було контактів напряму з виробниками. Має бути ця комунікація напряму з виробником, щоб під Україну, ну це ми найбільший споживач. І, відповідно, ці виробництва могли б виділяти окремо, буквально за там цех під Україну і працювати 24/7, мати хорошу ціну. Ми в цьому зацікавлені. І знов-таки, чому наше міністерство, наше командування не комунікує з ними напряму і не вибиває ціни для України, умови для України, виробництво для України, збільшення виробництва і так далі.
Звучить логічно, якби умовно виробник турнікетів КАТ мав пряму угоду з Україною з фіксованою ціною та об'ємами виробництва, все було б легко, прозоро та вигідно для обох сторін. Але цього досі не зроблено. Командування медичних сил не здійснювало централізованих закупівель та не намагалося налагодити контакти з виробниками напряму. Але давайте чесно, це другорядна претензія порівняно з тим, що командування медичних сил в принципі здійснювало мізерну кількість закупівель, а зараз взагалі не ініціює жодної.
Де закупівлі? Де закупівлі, де визначені обсяги, переліки того, що має бути того, що має закуповуватися. Я знаю, що вони над цим працюють, я знаю, що міністерство над цим працює. І я не хочу сказати, що там це, що всі якісь там бездільники і так далі. Але я хочу сказати, що вони 2 роки були бездільниками. Немає закупівель, немає переліків, немає позицій, немає комунікації. Я ж з вами говорю, а не командування, а не міністерство.
До речі, про це. Ми надіслали запит в командування медичних сил з довгим переліком запитань, а потім ще нагадували про себе, дзвонили їм, але відповідь так і не отримали. На жаль. Натомість ми отримали коментар від агенції «Державний оператор тилу», яка була створена півроку тому. Зараз безпосередньо ця агенція здійснює закупівлі для ЗСУ. Медичні закупівлі та пряма взаємодія з виробниками теж в їхній зоні відповідальності. Але командування медичних сил за півроку роботи агенції так і не спромоглося зробити замовлення на закупівлю. В коментарі нам зазначили, що агенція готова здійснювати централізовані закупівлі медобладнання і як тільки отримують замовлення, почнуть закупляти. Коли надійде вказівка на закупівлю від командування медичних сил, невідомо, але вангують, що до кінця 2024 року це мало би відбутися.
Давайте про це говорити. Чому не відбувається медичних закупівель? Чому все, що ми бачимо, все, що я бачу от нового, те, що дістається з коробки, розпаковується, це або запаси старі з гуманітарки, або, можливо, якась нова гуманітарка, не знаю, чи надходить вона зараз, або буквально волонтерські закупи. Ну, якщо я пару місяців тому бачила от розпечатану коробку з есмархами, з джгутами есмарха, і це не волонтери купляли, і не волонтери на них збирали, ну, то треба розуміти, що, очевидно, є якийсь там ресурс на складах, який час від часу дістається і видається.
В березні цього року в результаті аудиту Міноборони на складах командування медичних сил виявлено 30 тисяч сертифікованих американських турнікетів СОФ. Тобто на складах, комірках, під матрацем зберігається абсолютно різного походження медобладнання – від джгутів Есмарха до якісних турнікетів. Я б не довіряла такому безладу. І поки ми чекаємо централізованих закупівель, якісних перевірок та аудитів, налагодження постачання, на фронті щодня поранені українські військові ризикують втратити життя через неефективний турнікет.
Я би хотіла сказати, що якщо ви зараз десь бачите неякісний турнікет, то це конкретно там провтик начмеда. Тому що вже, якщо вже начмед за весь цей час сидів і чекав, щоб йому командування спустило, ну так не можна, це твої люди, вони тобі довірені, і ти маєш сам за них нести відповідальність. Але таким чином ми знов зняли відповідальність з командування.
Добре, що є активісти та волонтери, які не випускають питання неякісних турнікетів з поля зору. На жаль, рішення системних прогалин, виправлення зроблених помилок – це час. А швидкість та результативність роботи урядових кабінетів наразі виглядає як риболовля на висохшій річці Жванчик. Ми не можемо поставити на паузу бойові дії, але можемо перевірити свої аптечки, зокрема турнікети. А якщо ви начмеди, то паралельно ще задовбуйте командування медичних сил.